Здравствуйте, ребята, я з України. У, у нас до сих пір йде війна, хочу за вас помолитися, хай вас Господь захороняв, і було все тихо, спокійно, амінь. І хотіла сьогодні поділитися по откровенню своє, що я поди- подивилась про церкву, що сьогодні, нас сьогодні, як ми дивимося, війна. І що означає з церквою, коли війна? Ну, багато говорять, о, це хорошо, що війна, люди, як виходить, ну, з церкви, вважається, роз'їдеться до, до інших сторонах. Але є такої, ну, є, що не, не сильно це добре, є люди розійдуться із цього, із цієї церкви і підуть на другу, в другу церкву служить, а не до той. І виходить, то, що релігія йде, і з цим, що релігія йде, і виходить, як, а що видержує саме правильно, це якщо в нас апостольська церква є, без от- нема оцього релігії, обороти, оце всі праздники, ці новості. Видержує тільки апостольська церква, то там, де Слово Боже. Тільки так видержує, і вона може виїхати, і все одно вона буде служити. А де ті, що релігії, вони розходяться, і священник не може. Ребята, якщо вас інтересує цей роличок, буде розсилочка там наверху.